Сідаємо в потяг і їдемо прямо в Ужгород.
Ой, як класно.
Так, ми у Львові. Удалить її з групи красної дівчинки.
Дуже класний. Красний.
Красної, ну яка разниця?
Будеш.
Значить, це ми зібрались їхати. Я з телегою. Скупаємо продукти і їдемо на вокзал. Як ми це будемо тягнути, е, нікому не известно. Дами йдуть. Так, ми йдемо зараз на вокзал. Я знімаю влог. І все. І ми отчаливаем. Хорошо, що не чалимся.
Ань, ти будеш?
Блин.
Аня така людина, яка знімає відоси по п'ять минут. Телефон положила, ушла.
Потому что я нарезки роблю потом.
Та які нарізки знов, як лежить в телефоні, делать.
Ой, все, девки, пока.
Давайте всі. Більше. Києва ніхто не бачив. А
Ну зачем тебе уезжать? Что там в Лондоне?
Да, действительно, що там в Лондоні?
Давай себя сними тоже.
Ну,
Вот так.
Ingenious Media представляет.
Здесь видно?
В содружестве с Poughkeepsie Films.
ой, сейчас я зроблю на нуль п'ять. Опс, щоб вас точно було видно.
Компания forty-two Production.
Туки-туки. Туки-туки.
Оба.
Моя вина Лондон.
Малышечки. Заканчиваем.
Так, приїхали ми в Ужгород.
О, я бачу тепер
Погода хороша.
Это наш блог. Всем привет.
Погода хороша, але мені не нравится город.
Тут грязно, всі цигани ходять.
Але мені не нравится Ужгород.
Ірпінь лучше, я буду в Бучі жити.
Да, Ірпінь лучше.
Ужгород.
Дівки приїхали в Ужгород. Ідемо. Прийшов к нам поздороваться.
Хороший фільтр.
Хороший собак.
Я би похлопала, я просто тільки руки мию.
Хороший собак.
І вона тільки пішла, ми зразу зайшли в квартиру, просто я була її працівником. І ми всі дні проходили по її кухні.
Я думаю, що чел тут <laughs> без шуток нам предлагав.
Він вже починає таять.
Ой, Віка, що ти робиш? Ти можеш акуратно.
Вона не відривається, що мені зробити? Дивись, як ти її відриваєш?
Ну, не знаю, акуратно.
Блін, візьміть в мене хтось лізь.
Бери, в мене ціла ця в руці.
Купила Ліза нам вату сладку.
Содержанки.
Ага. Я хорошо себя чувствую.
Це наш папік.
Угу. Ми гуляємо по Ужгороду.
А тепер там
Да, там Ліза з Вікою.
дуже
Тут красиво. Не так, як в Ірпіні, но нормально. Сойдет.
Робити мене.
Ой.
Я, я нижче, ти ще вище. Вниз, вниз до контрактової на ліфті круасани і умирали потім вверху.
Да. Я пам'ятаю, як ми підіймались наверх.
Там є дивитися кіно і нічого не їсти. Ого!
А що ти думала?
А як так?
Будем? Ну так.
Куди ти йдеш?
До Віталіни.
Перший бар. Може вона...
Да, мені теж.
Хэппи-энд. Ну, в смысле, хэппи-энд.
Да, ну да. Не поняли, ми в Ужгороді.
Поняли, ми в Ужгороді.
Вот.
Людмилка, Людмилка, сфоткай мене з камери. Ой, з цією, з сакурою.
З сакурами.
Ліза.
Ліза, давай сюди. Ліза.
Дівка, де там мікрофон? Я не можу знайти.
Нижче ще. Букву Т знайти. Ще. Ой, ні. Да, ми займаємось просто універовськими вопросами. Ліза, ну ти що, не в нашій компанії?
Та секунду.
Удалить її з групи красної девочки.
Красный. Красный.
Красної, ну яка разниця?
Будешь белая. Як вибрати? Е, Давай.
Ліз, ну отвлечись на одну секунду.
чотирнадцять. Видос. Що?
Ага.
У тебя.
І відомо, що наш.
Я хочу.
Мені Я там ба-ба-ба-ба-ба-ба. Єдине місце, де люди в Києві тусять, це на Майдані під вечір малолетки.
На Май... Майдан, Хрещатик, Рейтарська, це постійно.
Ой, блін. А ну зараз я трошки по-іншому щось. А ну йди сюди.
Всередині теж прикольно, но мені кажется, тут прям чисто.
То покажи йому. Ми, ми просто на одному вайбі. Ми теж різні всі.
Да, Віка взялась, кстати, в суп.
Да, слухайте, як гарно. Посміхайтеся. Ой, як класно.
Сонце сліпить. Если що? Все уже. Ліза, це ми стоїмо в Ужгородському Макдональдсі. Очереді, на, наче під дождем стоїмо, мокнем.
Ліза, можна взяти?
Люди ще не наїлися.
Вічно голодні.
Макдональдс тільки відкрився просто.
Боже, тюрмі, Віка.
Вот так вот там. Так, ми у Львові.
Це швидкий відеоблог.
Це швидкий експрес-тур тридцять хвилин по Львову. Ну як по Львову, біля вокзалу.
Чисто
Пішком, магазин обратно.
біля вокзалу. Що ми бачимо?
А,
Побачили гарний фонтан.
да, побачили Ж Д вокзал і йдемо е, магазин і обратно в поїзд.
Магазин. На півгодинки.
Все, супер. Да, півгодинки.
Я вже вдома, трошки відпочила, купила формочки для пасочок, будемо зараз пекти. І я готова поділитися враженням про місто, тому що його було не дуже багато. А місто взагалі дуже мале, і два дні, протягом яких ми там були, в принципі, цих днів достатньо для того, щоб ознайомитися з містом, обійти його вдовж і впоперек, насолодитися краєвидами, насолодитися смачною їжею, яку там готують, і, в принципі, відпочити. А, як і в кожного міста там є свої нюанси, але їх не так багато було, і, в принципі, місто, воно на своїй такій хвилі, воно таке релаксуюче, тобто для відпочинку саме те, що треба. Заклади дуже класні, дуже смачно, їжа дуже смачна, дуже різноманітна і, в принципі, <laughs> до їжі питань немає. Також варто зазначити, що е, якщо ви там берете потяг, мене це здивувало, звісно, е, більш дорожчий, більш дорожчі місця в купе е, і в новому потязі, але <laughs> там не відчиняються вікна, і будьте готові до е, дуже шаленої духоти, спеки вночі, і ну, мені так і не вдалося поспати. А коли ми вже поверталися з Ужгорода в Київ, то, в принципі, було холодно, але холодно не жарко, і <laughs> можна прикритися ковдрою, і все буде ок. В Ужгород я, напевно, ще повернуся, можливо, разочок. А, але двох днів, в принципі, вистачає з головою. Тому дякую всім за увагу, всім пока. Думаю, що в мене скоро ще вийдуть якісь ще відео про, можливо, не знаю що. В общем, до зустрічі!